Щоб це не перетворилося в довготриваліший серіал.
Арсеній Яценюк публічно заявив, що готовий поставити підпис під остаточною редакцією коаліційної угоди.
Там є низка речей. Країні необхідно чітко знати, що буде робити нова коаліція і в які терміни. І тому ще раз зазначаю про те, що часу немає. Звертаюсь до інших політичних сил завершити перемовини щодо тексту угоди і від слів і писанини перейти до роботи. Державної влади та ощад...
Глава уряду нагадав, що відповідно до Конституції України коаліційна угода лягає в основу зобов'язуючого конституційного документу програми діяльності Кабінету міністрів України і нагадав.
зобов'язують. Це повинен бути простий, чіткий і зрозумілий план дій. Уряд готовий прозвітувати і вже неодноразово звітував про виконання чинної програми. І таким самим чином я даю доручення вже невідкладно представити на розгляд громадськості і країни програму дій нового уряду. До коаліції управління уряд розпочав цю реформу через що всі органи державної влади, а я знаю, що це компетенція виключно місцевої влади, ми готові прийняти.
Прем'єр-міністр дав доручення невідкладно представити на розгляд громадськості програму дій нового уряду, в якій повинно бути п'ять базових пунктів, що відповідають базовим положенням проекту коаліційної угоди, національної безпеки і оборони, реформи юстиції і правоохоронної системи, державного бюджету і податкової реформи, питання люстрації і оновлення влади.
До
До кінця року хочу.